Нашим законодавством встановлено так званий обов'язок доказування, і та сторона, яка звертається до суду, повинна довести ті обставини, на які вона посилається, як на підставу своїх вимог. Наприклад, якщо я хочу стягнути зі свого контрагента штраф за договором поставки, то, звертаючись до суду, саме я маю довести, що між нами був договір, що цей договір було належно укладено, що цим договіром було передбачено відповідний штраф, що мій контрагент повинен був виконати якесь зобов'язання, але він його порушив, і тому мені потрібно буде надати до суду докази. Це певні документи, листування, висновки експертів, тому що на мені лежить обов'язок доказування. І навіть якщо я буду дуже тисячу разів права, але це не буде мати значення, якщо у мене не буде доказів. Всі ці докази за загальним правилом потрібно подати із першою заявою по справі, із позовною заявою, наприклад, або із відзивом. Тобто усі докази мають подаватися одразу. І якщо якийсь доказ не може бути подано, то потрібно зазначити і вказати, повідомити суд про те, що не може бути подано, наприклад, висновок експерта, бо він іще готується і він буде поданий до суду пізніше. Таке правило теж існує, бо багато хто думає, зараз у мене є тут такий козир в рукаві, і я його подам в суд апеляційної інстанції. Але, на жаль, так не завжди працює.